Ловіть навичку, яка вам допоможе стати багатим, щасливим, успішним, реалізованим, затребуваним і медійним. Це навичка візуалізації. Візуалізація – це дуже крута навичка абсолютно для кожної людини, але не кожна людина може вдаватися до візуалізації і стабільно кожного дня візуалізувати. Не кожна, але це навичка, яку я рекомендую розвинути кожному з вас. Я завжди уявляла себе такою людиною, яка живе, наче у фільмі. От моє життя – це фільм. І я себе там почуваю головною героїнею свого фільму. І у мене немає обмежень. Взагалі, в голові у мене немає обмежень. Я візуалізую собі абсолютно все, що я хочу. І я настільки зараз класно цю навичку розвинула, що навіть моя мама помітила, і коли я їй сьогодні скинула дещо, що я створила нове, і знову їй сказала, як я себе бачу і що я бачу, вона каже: Боже, ти все життя з самого дитинства, відколи я тебе пам'ятаю, ти все життя от щось візуалізуєш, ти все життя знаходишся в такому стані, знаєте, як то кажуть, не із міра сього, ти завжди в своїх думках позитивних, таких масштабних. Я коли щось їй кажу, або людям навколо мене, та, що от я хочу це, я буду це. А бували такі раніше випадки, що з мене просто сміялися. Так само, як от про цю машину. Да? Тобто, ну, коли я ходила ще в школу, можна сказати, дівчинка, яка ще нічого не заробляла, але я завжди знала, що я буду їздити у великому місті на бесі. Для мене це завжди було дуже-дуже важливо. І що? Їжджу, кайфую, насолоджуюсь. Тому завжди спрямовано, спеціально візуалізуйте своє життя. Візуалізуйте. Якщо ви не вмієте, якщо ви більш така реальна людина цього, в цьому світі, да? Тобто ви дивитесь на все, що навколо, і думаєте: Господи, про що ти говориш? Яка візуалізація? Та мені би себе взагалі в руки взяти від навколо цього всього трешу. А у мене воно взагалі навпаки. Я живу в своєму світі, і я завжди візуалізую.